Перші поранені до нас поступили 3 березня. 7-8 березня до нас поступило 17 чоловік за добу. Коли почалися обстріли Бородянки, волонтери намагалися евакуювати. Через наше місце проходило коридор, звідки куди люди йшли із Бородянського району, Бучанського району.
Дуже багато було хворих, це вогнестрільні рани, особливо осколочні, мінно-вибухові. Що саме більше вражувало, не то, що важкість травм, а з яким цинізмом і якоюсь такою холодністю все це наносили ці травми. Один із них з автомата чи з кулемета вистрілив прямо в цього 9-річного хлопчика. Були солдати, які з травмами їх оперували, і він буквально з операційного стола його знімали. От, і він писав, де моя одежа? Наша тобі одежа? Тобі в палаті було ще яка палата? Я хочу напередок, як вони казали, до своїх хлопців.
Це вхід приймального відділення, куди поступали наші хворі. Перші поранені до нас поступили 3 березня. Це була молода жінка із своєю донькою. Вона була вкрай важка, була без свідомості, мінно-вибухова травма, перелом кісток черепа. Жінка ця перебувала в нас в реанімаційному відділенні до 6 днів, вона була на апараті ШВЛ. Донька її 8 років дівчинці була теж дуже була тяжка. Вона знаходилася з нею, і як тільки стабілізувався стан мами, маму з дитиною перевели на третинний рівень в місто Житомир. Це наше маленьке приймальне відділення, де проводилося сортування хворих. Тобто, якщо важкі були хворі, які потребували негайної невідкладної допомоги, вони зразу відправлялися в хірургічне та реанімаційне відділення. Якщо були легкі, то на приймальному відділенні надавалася медична допомога. Саме важкий період був, це було 7-8 березня, до нас поступило 17 чоловік за добу. У нашій лікарні працює всього 2 хірурга і 2 анестезіолога. І в ці дні, коли було масове поступлення хворих, лікарі взагалі не виходили із операційних. Вони чергували і день, і вночі, і на другий день вони теж залишалися. Коли почалися обстріли Бородянки, волонтери намагалися евакуювати ті хворих, це були важкі хворі, післяопераційні хворі, лежачі хворі, до нас в лікарню. Привезли їх двома бусами. Я взагалі не знаю, як вони там розмістилися. Було дуже холодно, я згадую, це був мороз, і вітер, дощ, вони були роздягнені. Тобто Волонтери хватали цих хворих, як вони були, знаходились в палатах, в такому одязі їх і привозили до нас. І ми їх всіх розмістили. Через наше місце проходило коридор, звідки куди люди йшли із Бородянського району, Бучанського району, намагалися вийти із бойових дій. Люди приходили і днем, і вночі, і зранку. Тобто це постійно. Бували такі дні, що у нас знаходилося до 30 чоловік. Це були і бабусі, і дідусі, і дітки. Вони були своїми тваринами, своїми улюбленцями, були одягнуті, були голі, роздягнуті. Тобто, як люди змогли втекти, так вони приходили до нас. Ми виділили два відділення, де ми розміщали таких людей. Ці люди ночували, ми їх годували, і надальше вони їхали за своїм маршрутом. Хочу теж подякувати всім жителям нашого району, тому що вони відгукнулися, вони несли одяг, вони несли їжу, вони несли предмети гігієни. Тобто все, що необхідно, люди несли. Не потрібно було гукати, просити, вони надавали все самі. Ну, пішли далі. Покажу вам, куди далі направлялися хворі в хірургічне відділення та реанімаційне.
Оце наш операційний блок лікарні, значить, дві операційні, передопераційна кімната, і тут якраз у ті важкі часи, лютий, березень, квітень, було велико хворих, поранених, і тут ми їх оперували. Значить, оце одна із двох операційних, які зараз тут немає нікого, спокійно, але є залишки, бачите, затемнення, практично, тому що оперували і вночі, і вечором, а зверху літали літаки, обстріли, так що мусили і закривати всі вікна. Працювали практично на двох столах. Ще одна операційна, і там бувало, що оперували і хірурги, і травматологи, перев'язочні теж були, які невеликі рани і там оперували. Це вогнестрільні рани, особливо осколочні, мінно-вибухові, от, які ми з ними не зустрічалися, приходилось згадувати ту воєнну польову хірургію, яку ми ще вивчали в інститутах 20, 30, а то й більше років. Страшно не було, було просто тривожно, чи ми з цим усіма справимося. Колектив наш Зустрів це все з розумінням. Дівчата після зміни навіть не хотіли додому йти, лишалися буквально до обіду. Одні одному допомагали. Були операційні сестри, які, внаслідок скорочення працювали в Києві, туди вони вернутися не могли, тому що там вже дорога перекрита була. Вони прийшли сюди, працювали навіть і безплатно. Що саме більше вражувало, не то, що важкість травм, а з яким цинізмом і якоюсь такою холодністю все це наносили ці травми. Російські, як то кажуть, війська. От згадується, поступив хлопчик, який їхав з батьком з Києва, потрапили під колону на російську. Так? Вони вийшли з машини, от. Ну і один із них з автомата чи з кулемета вистрілив прямо в цього 9-річного хлопчика, поранив грудну клітку, плече. От, і тут ми його оперували. От. Також одна бабуся була, їй було вже 92 роки. От, і він заходить до хати і там кілька слів запитав, чи там хтось є в хаті є. Вона сказала, що живе сама, дочка на роботі. Він тут взяв автомат і прямо чуть ли не впритул грудну клітку, пів грудної клітки м'які тканини вирвало, от, і він пішов. Прооперували хлопчика, прооперували, через кілька днів з мамою вони поїхали десь у Львів до родичів. Цю бабусю теж прооперували. От, полежала вона десь півтора тижні, потім теж дочка, і вони забрали їх далі, як то кажуть, по евакуації. Також ще вражувало те, що були солдати, які з травмами, їх оперували, і він буквально з операційної стола його знімали. От, і він писав, де моя одежа? Наша тобі одежа? Тобі в палаті було ще. Яка палата? Я хочу напередок, як не казали, до своїх хлопців. Ми практично жили тут, тому що якщо йшли додому, через 2-3 години визивали знову сюди, тому що не було планового поступлення. Це там машини привозили, їдьте, є поранення, їдьте сюди. Це на початках, коли там почалися бої Бородянка, Буча, Загальці село таке було, значить, там були лікарні, там була медицина. Ну і в один прекрасний день її не стало. Там розбили швидку допомогу. До речі, їхні машини звідти сюди, вони тут жили, возили хворих. З тих лікарень їх практично не було. От. І цих хворих, яких там у перші дні прооперували, і вони сюди вже їх привезли, і після ампутації ноги. От, і ампутація руки, ще були хворі, яких привозили сюди, ну, так скажемо, на доліковування. От. Ну, от ще, згадаю, був молодий чоловік, років десь 30, от, він сам з Києва, айтішник, десь він там у Бородянці щось робив і попав під Мінно-вибухова травма була. От, він попав в Бородянку в лікарню, його прооперували, там рана була на спині правої ноги. От, і на другий день, коли туди зайшли вже російські війська, вони їх з лікарні десь переправили в якийсь будинок відпочинку чи ще щось таке було, вже не пам'ятаю. От. І там йому не дозволяли перев'язки робити. Один раз десь на 2-3 дня робили перев'язки, їсти давали один раз в день. От. І потім вже, коли наші війська звільнили Бородянку, і тоді його привезли сюди. Там була відкрита, запущена рана, тому що фактично не лікувалися, бо не дозволяли лікувати. Він був паралізований, тому що був пошкоджений хребет з пошкодженням спинного мозку. От, рани на ногах, от, голодний. І, ну, такого його привезли сюди, і от ми його лікували. От. Він теж стало краще, прооперували, кілька операцій там були, і потім його теж родичі забрали в Київ, в лікарню десь нейрохірургію.
Є в нас такий невеликий музей, який в перші дні війни займалися, почали доставати з тіл поранених, вон можна сказати таке. Ці всі осколки, це є російський жгут Второї армії міра. Як то кажуть, була така ситуація, що сім'я на трьох машинах евакувалася з Бородянки. Вони виїхали на поле, на пагорбі виїхав російський танк. Скомандували їм «остановітесь», вони зупинилися на трьох машинах. Було сестра, брат і їхній батько. Вони зупинилися, вийшли. Брат подивився, що дуже далеко танк, що ми вспіємо втікти. Заводимо і тікаємо. Ну так, він був на машині закордонного виробництва, вона в нього завелася, а в цієї сестри була Таврія, вона не завелась. Пішла черга з танка кулеметна, було поранено їхнього сина. Тобто там був відкритий уламковий перелом плеча з кровотечею. Ну, батька в третій машині було вбито, вони його не знайшли потім. Ну, під'їхав той танк, і російський військовий, побачивши, що він натворив, достав свої аптечки жгут, надав першу допомогу дитині, викликали швидку нашу і від'їхали. Ну і ця дитина була доставлена до нас. Ми зробили першу допомогу, зупинили кровотечу і мобілізацію, і на другий день її відправили В Житомирську дитячу лікарню, де успішно було дитині встановлено апарат зовнішньої фіксації, вона залишилась жити. Тобто. Ну і такі ще були казуси. Не знаємо, де воно в нас взялося. Ну, це видно якийсь трофей нашого військового. Таке.
Ці осколки – це дуже мала частина, тому що ми почали, а потім виявляється, що воно не можна, тому що забрали, займалася прокуратура, судмедекспертиза, вони все треба забирали з собою, то вони забирали, якщо можна було вибрати.
Да, це ми спочатку почали їх винімати. То. Да. Що їм треба докази це було. Вилучали в нас багато.
Було таке, що солдати, офіцери, хто поступав, то давай мені, я буду собі на пам'ять. Це осколок, він був у м'яких тканинах у нозі, так, а від чого це швидше не снаряду, а якась частина або танка, або БТР, якоїсь машини.
І десь воно було.
Ну він залетів у м'які тканини, фактично осколок в стегні був.
Частина.
Ну, це там ще кілька було, але це один із таких, що тут у нас лишився.
Це те, що в нас залишилось.
Було ще, наприклад, упала бомба, в хаті сиділи їх 15 чи 20 чоловік, упала бомба і, наприклад, це те скло, а ще така десь дерев'яна з рами дерев'яної.
Да, і це склом всіх
І доставили молоду жінку, оця осколок дерев'яний, він її стирчав у голові з проникненням у мозок.
в голові. Да.
От, її тут убирали, забрали той дерев'яний, так скажемо, осколок, зробили операцію, зупинили кровотечу. Ну, через пару днів вона тут у нас лежала, потім відправили її в Житомир. Ну, наскільки я знаю, вона залишилась живою.